Так, доброго дня, шановні наші члени постійних комісій. Сьогодні у нас позачергова 47-ма сесія в зв'язку з тим, що треба внести зміни до нашого бюджету, нашої Захарівської селищної ради, так як нам надали державні субвенції. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Котовський Ігор Борисович присутній, члени комісії: Вальчук Таїса Олександрівна присутня, Волосна Наталія Володимирівна присутня, Іванов Микола Васильович присутній, Тьора Світлана Юріївна присутня. Всі члени комісії є, можемо розпочати роботу нашої комісії. На порядку денному нашої сьогодні позачергової сесії про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 19 грудня 2025 року номер 2800 про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідати буде в нас на сесії. Зараз нам доповість начальник фінансового відділу Садовник Оксана Миколаївна. Будь ласка.
Добрий день. Пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 2800 про бюджет Захарівської селищної ради на 2025 рік. Пропонується внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету у зв'язку з надходженням субвенцій, а саме: субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 929,9 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйона 211,7 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 350 тисяч 800. І у зв'язку з залишком на початок року субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, який склався станом на 1 січня 2024 року, пропонується внести зміни в сумі 1 мільйон 575,3 тисячі гривень.
Все. Ви почули, що в нас зміни тільки по субвенціям державним. Більше ніяких змін у нас ми не можемо проводити, так як в нас нема ще звіту, Оксана Миколаївна відзвітується на наступній черговій сесії, і вже далі будуть там у нас, можливо, якісь зміни. Так, якісь питання є?
Ні, немає.
По змінам до бюджету. Будь ласка, давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Питання виноситься на засідання нашої чергової сесії. І ще одне питання з цих п'яти виноситься на розгляд нашої комісії про внесення змін та доповнень до контракту з генеральним директором комунального некомерційного підприємства «Захарівська багатопрофільна лікарня» Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 9 січня 2020 року. В зв'язку із змінами реквізитів, тут в контракті треба поправити.
Ви пам'ятаєте, у нас мінялись то СМТ, то селище, то, ну, і тут деякі поправки такі. Хто за, щоб винести це?
Да, за.
Проти? Утримались? Дякую.
Немає заперечень.
Всі питання на нашій черговій сесії розглянуті. Чекаємо вас на засіданні сесії, яка відбудеться о 10 годині. Дякую.